Дидактична гра, якої іграшки не стало. Вітаю, малята! А ви любите гратися іграшками? Пропоную вам дуже цікаву гру. Уважно роздивіться іграшки на картинці та запам'ятайте їх. А тепер назвіть, якої іграшки не стало. Правильно, не стало м'яча. Наступна картинка. Запам'ятайте іграшки. Якої іграшки не стало? Не стало конячки. Роздивіться цю картинку і запам'ятайте іграшки. Якої іграшки не стало? Будьте уважні. Молодці, не стало машини. Подивіться на цей малюнок і запам'ятайте іграшки. Якої іграшки не стало? Не стало каченя. Розгляньте цю картинку. Запам'ятайте іграшки, які тут зображені. Якої іграшки не стало? Правильно, не стало слоненятка.